Люба робота з грошима – це стрес. Стрес через невпевненість в своїх діях, через втрату кошту, звісно, і також страх втраченої вигоди. Або FOMO, як це популярно говорити серед криптанів. Ну і якщо ви не хочете вчитися на своїх помилках, якщо ви не хочете витрачати на навчання 3 роки, і якщо ви хочете навчитися круто аналізувати та заробляти на ринку криптовалют, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету предзапису на моє авторське навчання по крипті. Ринок криптовалюти полягає в своїй перспективності та високих прибутках, але також з іншого боку в своїх волатильностях, ризиках і також шахрайствах, які чекають вас буквально на кожному кроку. І це все посилює стрес, особливо серед новачків. Перед тим, як починати інвестувати, особливо в ринок криптовалют, вам потрібно зрозуміти, навіщо ви це робите. Тобто зрозуміти, які цілі ви переслідуєте. І найголовніше – це підготувати себе морально та психологічно. В мене є для вас декілька порад, які вам допоможуть бути максимально ефективними в ринку криптовалютах та й взагалі в інших фінансових ринках. Ці поради допоможуть вам максимізувати прибуток та звільнити себе від зайвих ризиків для вашого життя. Отже, перша порада – це перебороти свої страхи. Кожна людина стикається перед страхом чогось невідомого. І це абсолютно нормально. Почніть з теорії. Вивчіть, що таке блокчейн, смарт-контракти, циклічність, халвінг, як аналізувати активи, що таке стейкінг, NFT, токен-сейли і так далі. І для того, щоб вам було психологічно легше починати, то виділіть собі невелику суму, $10 буде достатньо, та практикуйтеся на цій сумі, поки ви не будете відчувати себе впевненими. І потім згодом ви можете збільшувати цю суму, але також не на величезні відсотки. Можна збільшувати суму, наприклад, якою ви торгуєте, на 50% щомісяця. Тобто, наприклад, сьогодні ви собі закинули $10, через місяць у вас вже $20. В наступному місяці ви можете собі докинути $10, тобто плюс 50%. Але зростати з $20 на 20 тисяч доларів – це неадекватно. Другий пункт – це вам треба змінити своє відношення до грошей. Очевидно, що всі тривоги, які стосуються криптовалютного ринку, базуються на наших грошах, а саме на їх втраті. Для того, щоб вам було легше, спробуйте приймати гроші в трішки іншому форматі. Гроші – це енергія. А як ми з вами знаємо, енергію не можна знищити і також її не можна відтворити. Її можна тільки передати.
І тут вам треба зрозуміти, що ви гроші не втрачаєте, а передаєте їх комусь іншому. Ну і, звісно, навпаки. Адже коли хтось втрачає, хтось інший завжди на цьому заробляє. Усі активи у світі використовуються як взаємозамінний ресурс, і гроші не виключення. І ви їх можете легко втратити і так само легко заробити. І навпаки. Третій пункт – це вам не треба боятися втрат. Як мені сказав один мій учень, а точніше, яку цікаву аналогію він зробив, найкращий трейдер – це як найкращий самурай, той, який свідомо вже програв свій бій. Як би сумно це не звучало. Але сама логіка тут одна й та ж сама. Якщо ви будете постійно моторошно відноситися до будь-якої просадки або падіння ціни на 1, там 2%, то вам не хватить і 9 жизней, щоб заробити на криптовалюті. Четверта порада – це контролювати свої емоції та використовувати їх на свою користь, а не навпаки. Не варто піддаватися своїм емоціям, адже не вони вами керують, а ви їми. І п'ята порада – це не інвестуйте і не торгуйте на останні позичені кредитні гроші, навіть якщо ви на 100% впевнені в своїх навичках та аналізу. Адже той, хто більше за все переживає за свої гроші, по закону підлості їх втратить. Також не варто розраховувати на криптовалюту, трейдинг та інвестиції як на єдиний вид заробітку, адже це буде кардинально змінювати ваше відношення до інвестицій та до своєї торгівлі. І запам'ятайте, інвестування – це примноження свого капіталу, а не його формування.